Нещодавно жителі села Клітчин та Станішівки звернулись до Житомирської міської ради стосовно скиду неочищених стічних вод, що стався у неділю. За словами місцевих, вода була червоно-бурого кольору.
В понеділок спеціалістами відділу екології спільно з представниками комунального підприємства «Експлуатація штучних споруд» здійснено виїзд за вказаною адресою, під час якого дійсно з'ясовано, що іде скид.
Окрім того, вчора спеціалісти відділу екології та природних ресурсів разом з комунальним підприємством експлуатації штучних споруд провели повторний виїзд вище по мережі, аби з'ясувати причину виникнення ситуації.
Щоб знайти можливу врізку якихось, ну, чи підприємств, організацій, можливо, мешканців, да, які роблять цей скид у дану мережу.
Така ситуація відбулась не вперше. За словами фахівців, минулоріч відділ екології та природних ресурсів так само проводив дослідження витоку, під час яких було виявлено перебільшення певних концентрацій.
Певна робота була пророблена, навіть ми звертались до правоохоронних органів, писали заяви щодо відкриття кримінального провадження, і кримінальне провадження було відкрите, але за фактом невстановлення винних осіб дане провадження було закрите.
Під час обстеження колектору фахівці взяли зразки води з колодязів, що передали до лабораторії КП «Житомирводоканал» для з'ясування рівня забруднення. Результати з'являться вже через 5 днів, і у разі перевищення шкідливих речовин відділ звертатиметься до правоохоронних органів, аби встановити винних. Артем Сидорчук, Ілона Усате, телеканал СК1.